Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я буду пекти і покажу вам, як я це роблю покроково, простий пляцок на кефірі з варенням. Також я буду додавати різноманітні сухофрукти. Дякую вам за підписки та вподобайки. Отже, спочатку я підсушую на пательні 140 грам горіхів. Приблизно роблю це 5-10 хвилин. Не потрібно для того, щоб вони аж так присмажувалися, лише трошки, щоб підсохли. Час від часу я їх буду промішувати лопаточкою. В цей час беру також 50 грам родзинок і заливаю їх крутим окропом. Родзинки відкидаю на друшлячок, щоб лишня рідина стекла, і залишаю їх просушитися, поки всі сухофрукти залишаю. Для самого тіста нам потрібно буде кефір 300 грам, варення так само 300 грам і одна ложка ще окремо для промащування. Коньяк я буду брати, борошно, сода, ванілін, порошок до печива, 150 грам цукру і 2 яйця. Всі інгредієнти я вкажу в описі. Може бути кефір, може бути кисле молоко або сметана, що у вас є під руками. Починаю з того, що 2 яйця збиваю 150 грамами цукру. Отаку побілівшу піну. Роблю я це недовго, буквально 2 хвилинки. Як піна в нас побіліла і загустіла. Після цього зразу додаю ось таку ж шклянку, у мене 300 грамова, кефіру. І варенячко так само наливаю, таку саму як мірку, як кефіра, даю і варення, також 300 мл. Все промішую легенько блендером. Ось така пінка в нас утворюється. Даю зразу ванільний цукор. Тим часом в окремій тарілоці я 2 чайні ложки порошка до печива розмішую з одною так само чайною ложкою соди харчової. Можна взагалі взяти тільки одну соду. Но я надаю перевагу змішуванню соди з порошком до печива. Воно все, звичайно, погаситься кефіром і не буде присмаку соди нас чути. Додаю цю суміш порошка до печива і соди до борошна і промішую. І тоді все промішане борошно з розпушувачами додаю до нашої маси. І тепер промішую все блендером.
до однорідності. Тим часом орішки пробиваю блендером ось до такої крихти. Гарну столову ложку з чубком відкладаю в окрему тарілку. Воно нам буде потрібно для присипки потім. А в остальну масу оріхів додаю родзинки, так щоб навіть лишня, якщо є рідина, відійшла, хоч її вже не має бути, і перемішую з орішками, щоб вони всі рівномірно розмістилися по нашому майбутньому пляцку. Виймаю зараз ножик з блендера і даю всі горіхи вже в масу. І, звичайно, все треба гарно промішати, але недовго. Все промішую, звичайно, до об'єднання і даю тоді ще столову ложку я коньяка. Можна додати якогось лікеру. Це так само сприяє пухкості нашого пляцка. Можна цього не робити. Хто не хоче додавати алкоголь, можна цього не робити. Після цього форму, у мене форма є величиною 26 на 26 см, гарно простеляю пергаментом, так як маса в нас досить рідка, не бажано брати роз'ємну форму, можна брати форму таку суцільну. І я виливаю туди нашу масу, вона гарно розподіляється сама, можна допомогти собі лопаткою, і випікаю тоді при температурі 190 градусів приблизно годину. Дивіться до сухого сірничка. Виймаю наш пиріг з духовки і зразу викладаю його з деку, чекаю його повного остивання. Ну, по крайній мірі, так бажано зробити. Ось такий він у нас гарний, запечений. Остиває він в мене під рушничком, щоб, як кажуть, пиріг відійшов і став ще м'якшим. В цей час я готую суміш. Отже, до оріхів я додаю ще пів столової ложки кориці, можна трошки менше, і гарну столову ложку цукру. Пиріг охолоджений змазую столовою ложкою варення. Кісточкою зі всіх сторін гарно промазую. І тоді зверху ось цієї суміші з варення я легесенько Нашу вже оріхову цукрову суміш розсипаю чайною ложечкою помаленьку по всій площині пирога. Її є досить багато, так що нам все гарно вдається. Чому потрібно, щоб пиріг остив? Тому що він в мене от зараз є трошки теплий, і ця суміш тане, тобто цукор розтоплюється, але все одно виходить дуже смачно. Ось такий загальний вигляд у нас виходить нашого пляцка пирога. Він є дуже м'ягесенький, дивіться, як пушок, він гарно нарізається, його є досить багато. Гарно виглядає в тарілці. Ось такий він є, гарний з сухофруктами і дуже м'який, пухнастий, так і тане в роті. Готуйте з задоволенням, буду вдячна вам за підписку і вподобайку. І ще раз дякую всім за увагу.